Різновиди мін, правила поводження з вибухонебезпечними предметами та порядок дій під час евакуації – знання, які з початком повномасштабного вторгнення стали базовими навичками виживання для українців.
Тому за виявленням других того, що на даний час кількість безпілотних літальних апаратів є дуже значною, або навіть зірватися, якщо в ньому буде тиск від буде електричний. Тому в нашому місті.
Ці знання однаково важливі для дорослих і критично необхідні для дітей.
Ворог дуже підступний. Тому в жодному разі ніякі, то ви собі здоров'я зіпсуєте 100%.
Саме діти через цікавість і брак досвіду найчастіше наражаються на небезпеку, сприймаючи підозрілі предмети як іграшки або металобрухт.
По-друге, не завжди він детонує. Щоб не вдаватися вам в подробиці, як та як вони збираються, такий, який ви на нього всі дивитесь.
Тому регулярні роз'яснення, як виглядають вибухонебезпечні предмети, чому до них не можна наближатися і кому потрібно повідомляти про знахідку – це не формальність, а питання життя.
Дрон, FPV-дрон, маленький, казав, наскільки я знаю, то нічого не було. Кабі. Тому люба тривога, любий звук дрону, ви повинні шукати собі.
Саме з цією метою спецпідрозділ «Білі янголи» спільно з поліцейськими ювенальної превенції проводять ознайомчі уроки для школярів.
Найближче укриття у вас буде люба.
Правоохоронці у доступній формі пояснюють правила мінної безпеки, алгоритми дій під час обстрілів та евакуації, а також наголошують на головному правилі – не торкатися, відійти, повідомити дорослих або екстрені служби.
Загинув хлопчик і загинув літній чоловік, який в межі вашого закладу. Ну, я думаю, тут. По-перше, про що хотілося вам би сказати, це щодо евакуації. Ви знаєте, що вона в нас не оголошена, так? Але люди в нас мають змогу виїжджати з міста, тобто з Покрова можуть виїжджати, з Нікополя, з прибережних ліній. Це дуже для нас важливо чому? Особливо важливо це літні люди та діти. Чому таке саме так? Тому що більш доросла особа, вона в змозі самостійно виїхати, для неї це не є проблема. Діти, ви завжди найбільш підвержені ураженню. Головна ціль цієї евакуації – це вберегти вас, ваше здоров'я. Я думаю, що вам буде набагато краще далі жити, якщо ви будете неушкоджені внаслідок цієї агресії. Тому що, коли все завершиться, ну, напевно, ваше покоління буде відстраювати країну. Ви будете нам допомагати, бо ми вже будемо трошки, можливо, психічно не так розуміти. А ваше покоління, воно не повинно бачити війни. Тому якщо так станеться, що нам буде потрібно виїжджати, я сподіваюся, що цього не буде, в нас не оголосять евакуацію, буде перемога і ми будемо жити вільно, дуже злагоджено, в доброму побуті. Але якщо таке буде, в мене до вас велике прохання. Не переховуйтесь, не намагайтеся залишитися, бо потім, коли я цього дуже не хочу, настане ті часи, коли навіть ми на своєму броньованому автомобілі не зможемо просто заїхати вас забрати. Це буде дуже тяжко. І тоді люди вже живуть, це те, що ми бачили на свої очі, вони живуть без електрики, без опалення, без води. Дітки в дуже такому запущеному стані. Саме головне від вас – це бути зібраними. Ви повинні розуміти, що у вас є документи, які ви повинні взяти з собою, свої особисті речі, бо ви вже, я бачу, такі дорослі. Можливо, там десь навіть своїм дорослим батькам підказуєте, що і як робити. Тому наше завдання – вас зберегти разом з вашими батьками.
Такі зустрічі – це інвестиція в безпеку дітей і водночас нагадування дорослим, що відповідальність за обережність починається з поінформованості.
Індивідуальні, але ви розумієте, що індивідуальна аптечка – це ваше, щось є святе, і він не буде призводити ураження.